Шановні телеглядачі, вітаю вас на програмі «Біблія продовжує говорити». Запрошую вас до дослідження одного з поетичних розділів Старого Заповіту. В центрі Святого Письма є книга Псалмів. Вона містить в собі псалми, які були написані більше, ніж одним автором. Найвідомішим автором книги псалмів є Давид. Серед авторів цієї книги Соломон, Асаф, сини Кореєві, Мойсей. Кожен з них був натхнений Богом, аби передати певне свідоцтво. У цій великій колекції псалмів ми читаємо псалми прославлення, псалми подяки, псалми сповідання і визнання, псалми роздуми, а також месіанські псалми. Сьогодні я бажаю разом з вами розглянути 14-й розділ цієї поетичної книги. Це один з найвідоміших псалмів, що отримав високу оцінку в християнському середовищі. Він отримав назву «Взірцевий громадянин». В 14 розділі книги Псалмів в деталях описуються якості ідеальної людини. Запрошую вас до читання 14-го псалму з першого вірша. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? У першому вірші Давид ставить фактично одне і те ж запитання, тільки двома різними способами. Хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто може мешкати на святій Твоїй горі? В цьому запитанні прихований дуже глибокий зміст. Тут присутні дві головні ідеї. Перша ідея. Слово «перебувати» в оригіналі на староєврейській мові має значення «тимчасова присутність». Давид запитує: Господи, хто може бути тимчасово присутнім перед лицем Твоїм на святому місці? Друга ідея. Слово «мешкати» має значення бути постійно присутнім. Іншими словами, Давида цікавило питання: Господи, хто може постійно знаходитися перед лицем Твоїм, здійснюючи служіння, чия присутність не буде огидою перед лицем Твоїм?
Давид, як ніхто інший, дуже добре знав людську природу зі всіма її слабостями, тому то це питання не давало йому спокою. Давайте пригадаємо, як виглядав Божий намет за часів Давида. Це була скинія, де знаходився ковчег заповіту. Єрусалимський храм ще не був збудований. Давид розташував скинію в Єрусалимі на найвищій горі Сіон і туди переніс ковчег заповіту з будинку Аведара. Гора Сіон стала місцем, де перебувала слава Божа. Ми читаємо про це в другому псалмі, в шостому вірші. Господь говорить: «Я ж помазав свого царя на Сіон святу гору свою». Постійно споглядаючи славу Божу свого царського будинку, Давид був стурбований запитанням, хто ж може з'явитися перед святим лицем Божим, поклонятися йому, славити його і служити йому. Давида цікавило не тільки питання, хто може прийти, поклонитись Богові, але хто може постійно здійснювати служіння у присутності Божій, хто може стати частиною його сім'ї. Давид бачив, як навколо скинії збиралося безліч народу на поклоніння. Він спостерігав за тим, як вони приймали участь у всіх церемоніях. Здавалося, ззовні все було добре. Але раптом чомусь Давид поставив Богові запитання: «Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на Твоїй святій горі?» Давид усвідомлював, що тільки один Бог у цьому натовпі людей міг відрізнити своїх від чужих. Час від часу я згадую свої солдатські роки і цікаві моменти з військового життя. Мене досить часто відвідували батьки під час служби в лавах радянської армії. Якось ми знаходилися в кімнаті відпочинку на КПП нашої військової частини. На вахті біля воріт чергував молодий солдат. Несподівано до воріт під'їхала машина командира частини. Солдат витягнувся і завмер, віддаючи командирові честь. Полковник подивився на нього і сказав: «Слухай, солдат, честь честю, але ворота потрібно відкрити». Опам'ятавшись, солдат кинувся відкривати ворота. Перебуваючи перед обличчям Божим, ми можемо віддавати йому честь різними способами, але при цьому не відкрити перед ним дверей свого серця. Ми можемо прославляти його, співати, але при цьому наше серце може бути закритим.
Навіщо Христу така честь, якщо йому немає місця в нашому житті? Він хоче увійти до нашого серця, щоби благословити нас. У 23-му псалмі розповідається про те, як Давид став міркувати над величчю Божого творіння і як те все дивно було створено Богом. Він знову задався вже неодноразово повторювальним сьогодні запитанням. Хто зійде на гору Господню і хто буде стояти на місці святому Його? Пророк Ісая, який бачив Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі, і навколо нього стояли шестикрилі серафими, також задався цим же самим запитанням, яке цікавило і Давида. Подивіться, як він пише про Господа. Хто з нас мешкатиме при жирущім огні? Хто з нас мешкати буде при вічному огнищу? Автор послання до євреїв підтверджує слова пророка Ісаї, і він говорить: «Бо наш Бог – то палючий огонь». Хто може стояти перед Господом, який порівнюється з палючим огнем? Це питання, яке хвилює і кожного з нас, коли ми прямуємо на місце поклоніння Богові, в Його безпосередню присутність і здійснюємо служіння. І ось яку відповідь дає сам Господь на запитання Давида. Той, хто в невинності ходить, і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм, хто не обмовляє своїм язиком, і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Той, хто приходить на поклоніння перед лице Боже, повинен бути чесним перед самим собою. Псалмист говорить, що він робитиме те, що є правильним в світлі істини, а не в світлі свого власного розуму. Той, хто прийшов на поклоніння перед Боже лице, не буде говорити про когось неприємні речі. Він не кидатиме ніякої тіні і не буде радіти, коли когось ображають. Послухайте, яку пораду дає премудрий Соломон у книзі Приповістей. Відкиньте від себе лукавство уст, віддалите від себе крутійство губ, нехай дивляться очі твої уперед, а повіки твої нехай перед тобою простують. Стежку ніг своїх вирівняй, і стануть міцні всі дороги твої. Не вступайся ні вправо, ні вліво, усунь свою ногу від зла.
Іноді, навіть того не розуміючи, ми наносимо сильні рани нашим ближнім своїми словами. Ніякі тілесні побої не можуть порівнятися з тим болем, який ми наносимо іншим, зловмисно поширюючи наклеп. Дозвольте це проілюструвати наступною ілюстрацією. Одного разу людина, дивлячись на гусака, який велично гуляв по дворі, сказала: «Це достойний гусак». Стара курка, що знаходилася поблизу пізно ввечері, повідомила півневі зовсім інше. Кажуть, що це негідний гусак. «Я завжди так думав», – відповів старий півень. Наступного дня пташником розійшлася чутка, що гусак, такий собі з вигляду достойний, насправді небезпечний, що він справжній шуліка в гусячому пір'ї. А маленька курочка навіть одного разу бачила, правда, здаля, як він розмовляв у лісі з кимось подібним до родини яструбових. Напевне, вони задумали якесь зло, припустила вона. Селезень також пригадав, що гусак якось висловив невдоволення гусячим життям. А ще через день всі мешканці пташника, озброївшись камінням і палицями, розшукали гусака і ледве не забили його до смерті. І хоч це лише казка, гірка правда полягає в тому, що слово може зруйнувати чиєсь життя. Послухайте, що говорить премудрий Соломон в 22 розділі. Ліпше добре ім'я за багатство велике. Якщо ми нехтуємо добрим ім'ям іншої людини або лихословимо її, то таким чином ми порушуємо фундаментальний закон людських стосунків, який говорить: люби свого ближнього як себе самого. Як позбутись нам цієї вади, яка заважає в простоті і чистоті серця з'явитися на святому місці перед обличчям Божим? У одного хлопчика була нездорова звичка. Він любив смоктати пальчик. Батьки погрозили покарати сина, якщо він не залишить її. Увечері перед сном хлопчик сказав в молитві: «Господи, зроби так, щоб я перестав смоктати мій палець». Потім він трохи подумав і додав: «Але краще не роби нічого, Господи, тому що я люблю смоктати палець».
Не тільки дитина, але і не кожна доросла людина, благаючи Господа виправити недоліки свого характеру, готова розлучитися зі своїми шкідливими звичками і гріхами. Друзі мої, перш ніж молитися про виправлення недоліків нашого характеру, необхідно перевірити, чи дійсно я бажаю впорядкувати свою волю перед обличчям Господнім. Адже поки ми прив'язані до своїх гріховних звичок, поки ми самі не захочемо залишити їх, ми не зможемо їх позбутись. Ісус готовий надати нам допомогу і звільнити від гріха. Далі, перераховуючи гідність тих, хто може перебувати і мешкати перед святим Богом, Давид пише: «Обридливий погоджений в очах його». В оригіналі на староєврейській мові і в інших перекладах Святого Письма зміст цього тексту викладений ясніше, ніж в українському перекладі. Буквальне значення цього вірша наступне: «Хто зневажає гидоту та збочення». На святій горі може перебувати той, хто зневажає відхилення від біблійних норм моралі, так пише псалмист. Друга частина цього вірша говорить: «І він богобійних шанує». Людина, яка стоїть на святому місці, проявлятиме пошану до тих, хто прийшов разом з нею на поклоніння Богові, незалежно від кольору шкіри, національності, соціального положення. В останній частині четвертого вірша Давид пише наступне про того, хто може перебувати в наметі Божім. Присягає для себе хоча б і на зло, і дотримує. Буквальне значення цього тексту в оригіналі звучить так: хто дає обіцянку навіть на шкоду собі, має її виконати. Автор псалма говорить, що той, хто мешкатиме на святій горі Господній, має бути завжди послідовним, навіть якщо це йому і невигідно. Запрошую вас до читання п'ятого вірша першої частини. Не дає свого срібла на лихву. Іншими словами, Давид говорить, не дасть своїх грошей під проценти. Для сучасної людини це звучить досить дивно, адже вся економіка сьогодні побудована на кредитах, взятих під проценти.
В дні Давида, якщо людина знаходилася в боргу перед кимось, і в неї не було можливості виплатити цей борг, то вона повинна була продати себе в рабство. Єдиним порятунком для неї було взяти у когось кредит, щоб уникнути цього фатального наслідку. Ті, хто мали гроші, процентні ставки на таку позику піднімали до 50%. Такі проценти були незаконними згідно того, що сказав Господь. У книзі Левит ми читаємо наступне повеління Господа. А коли збідніє твій брат, а його рука неспроможньою стане, то підтримаєш його, приходько він чи осілий, і житиме він із тобою. Не візьмеш від нього лихви та прибутку, і будеш боятися Бога свого, і житиме брат твій з тобою. Срібла твого не даси йому на лихву, і на прибуток не даси їжі своєї. Господь повелів не використовувати невдачу ближнього для особистого збагачення. Бог не забороняв справедливу оплату за послуги. Той, хто приходив на поклоніння перед Боже лице, не повинен був використовувати інших в своїх інтересах для своєї особистої наживи. В другій частині 5 вірша сказано, ми знову звертаємося з вами до 14 розділу книги Псалмів. І не бере на невинного підкупу. Той, хто буде мешкати на святій горі, не буде брати хабарів. Хабарництво було заборонено в народі ізраїльському. Ми читаємо про це в книзі «Вихід» в 23 розділі. А хабара не візьмеш, бо хабар осліплює зрячих і викривляє слова справедливих. Коли ми йдемо на поклоніння перед лице Боже, ми йдемо на служіння, нам необхідно дати належну оцінку собі. Це серйозна та відповідальна справа. Зверніть увагу на чудову обітницю, записану в останній частині 5 вірша. Хто чинить таке, ніколи той не захитається. В своїй відповіді Давиду Бог говорить про те, наскільки є важливим в служінні йому стан серця. Друзі мої, поклоніння завжди пов'язане із станом нашої душі. У цьому псалмі Давид стисло формулює гідність справжніх прихильників живого Бога. Він описує, яким повинен бути істинний служитель, який здійснює служіння в присутності царя царів. Цей псалом також говорить про те, хто зможе перебувати впродовж всієї вічності в присутності святого Бога.
Давайте подумаємо кожен про себе особисто. Чи ходжу я в невинності перед Богом? Чи є стиль мого життя праведним? Друзі мої, Біблія продовжує говорити про те, що ніхто не буде взятий на небо, у кого серце буде забруднене земним сміттям. Кожен недолік в характері повинен бути зцілений, кожна пляма вичищена кров'ю Христа. І всі згубні, непривабливі особливості характеру повинні бути переможені. Дивлячись на цю високу вимогу Бога, усвідомлюючи своє гріховне становище, у нас можуть опуститися руки, бо ми розуміємо, що досягти цього ідеалу самотужки нам не під силу. Апостол Павло свого часу, дивлячись на себе, сказав: «Бідна я людина», а потім доповнив: «Грішна я людина». Але споглядаючи на Христа розп'ятого, він сказав: «Все можу в укріпляючому мене Ісусі Христі». Ми можемо розраховувати тільки на праведність Ісуса Христа, яку Він завжди готовий надати нам. Завдяки Його праведності ми можемо отримати право жити на Сіоні, на святій Божій горі. Від нас очікується рішення. Один із спостерігачів описав історію орла, що плив на кризі по річці в напрямку водопаду. Кігті його впились глибоко в здобич, яку він поволі клював. Орел чув шум водопаду, до якого швидко несло кригу. Але не хвилювався. Певне, він думав, що є час, я встигну взлетіти. Коли крига підплила до небезпечного місця, орел змахнув крилами, але злетіти не зміг. І так разом із кригою упав у водоверч і загинув. Що ж перешкодило йому злетіти? Кігті орла глибоко встромились в м'ясо здобичі, яка примерзла до криги. Так буває з усіма, хто думає, що є час. Дорогі друзі, не витрачайте часу, змахніть крилами, відірвіться від земного, піднесіться до небесного, поки справді ще є час. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за сторінки Святого Письма, за 14 розділ книги Псалмів.
Ти, Господи, сформував на сторінках книги Псалмів саме в цьому розділі ті важливі риси характеру того, хто повинен приходити перед обличчя Твоє на поклоніння. Господи, прости нас, коли ми не були такими. Благослови нас і допоможи, щоб наше життя могло відповідати Твоїй святій волі, яка відкрита на сторінках Твого святого Слова. Благослови наших телеглядачів, допоможи їм, Господи, гідно ходити перед обличчям Твоїм, відірватися від земного і піднестись вгору до Тебе. Ми ввіряємо наше життя в Твої святі руки і молимось в дорогоцінне ім'я Ісуса Христа. Амінь. Бог бажає, щоб ми були взірцевими громадянами держави, в якій живемо, і щоб в майбутньому стали громадянами Його вічного царства. Якщо ви бажаєте отримати цікавий біблійний курс уроків і разом зі своєю родиною вивчати їх, ви можете написати про своє бажання на адресу, що бачите на екрані, або зателефонувати за номерами телефонів. Нехай благословить вас Господь. До побачення!